Привіт-привіт, друзі! З вами містер Тайкун, і сьогодні ми будемо будувати поліцейський участок. Давайте ми починаємо. Які нам блоки знадобляться? Перший блок, який нам знадобиться. Друзі, до речі, ви можете м, будувати. Я буду з шерсті, з вовни будувати. Ви будуєте з бетону або шерсті, як і я. Ми беремо ось цей блок. Тепер мені треба цей і ось цей. Потім обов'язково блок скла. І починаємо будувати, друзі. Де де ось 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 почну. Дивіться, друзі. Яким у нас повинен бути поліцейський участок? Це чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. десять повинно бути на сім. сім, вісім, дев'ять, десять. На десять ось так. Способом. Друзі, один, один, один. Ось так беремо, беремо. Один, один. Три блок. Один. Один. Один, один. Ось так, друзі. Ось таке вийде. Тепер ми заповнюємо камінням. Хто хоче, щоб ми потім побудували школу, то тоді давайте наберемо під цим відео п'ять лайків. Давайте. А, забув вам розповісти. Присилайте своїм друзям. Напевно, їм буде дуже цікаво. О, що ще було добре. Без різниці. Друзі, в тому відео я показував, як можна зробити кімнату.
Яку не було взагалі непомітно вона була. Тепер, друзі, я забув ще один. Буде блок цього. Дивіться, дивіться, друзі, на то, на то, на то, на то. О! Ось такий ось блок. Тепер ми ось так. Нам буде сюди булыжник. Шукаємо тут булыжник. Ось от. І ну, ось, ось, ось так, дивіться. Оп-оп-оп, потрійні зони. Мені здається, якось виглядать красиво. Ось тепер дивіться. О, о, це щось. Добре. Тепер оббудуємо усі краї. Ось так. Якщо ви хочете, щоб я зробив е, медицинську поміч, то тоді давайте наберемо, ну, давайте ще наберемо дві підписки. Ось так ось якось. Я спробую, прям коли ви дві підписки будуть, то тоді відео. Так, продовжуємо далі. Друзі, тепер ми робимо білий. Ось тут. Стекла повинні бути через два. Вони не потрібні, я наперед кажу. Один, два. Один, два.
Ось так ось. Вікно. Тепер відміряємо ще два блоки. Тепер ще два. На третьому ставимо. Один, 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 один. Ну, сам. Ось так ось. Ось тут ось так ось. Друзі, дивіться, як виглядать. А, друзі, я не розумію, що. Тут таке тройне. І, і ось так повинно. Тоненько. Ми робимо ось так. Ось ось. Синю кришу. Один, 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 два, один, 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 два. Один, один, два, один, один, два. Два, один, один, два, один. Один, два, один, один, два, три, один, два, три. Англійську мову. Пишіть коментарі. Якщо ви вчите мову, то ставте веселий смайлик. Як він у мене на обличчі. Ось як він у мене на обличчі. А ми будемо далі продовжувати. Хто не пам'ятає, це гра MultiCraft. Це такий Minecraft, але він як в мультику якомусь. Він дуже класний, друзі, да. Коли ми зробили, це обов'язковий хід. Ми повинні ще не повинно бути. Дивнувато трошки вам. Насправді воно не дивно. Дивіться. Робимо ось так, ось так. Як...
Ось, друзі, дивіться. Тепер ми робимо ось такий жетончик у нас буде. Трошки дивнувати нижче, друзі. Ось. Тепер, друзі, я, напевно, ходім. Так, друзі, щоб все було красиво. Дивіться, ми потім лівий бок. Що таке буде? Дивіться, як красиво у нас тепер. Ну, як таке, я не знаю. Прикольні. Ось ми цвіти. Квіти, точніше. Ми це робимо тільки там, де друзі. Робимо точніше. Трішки. До речі, декорації. Ось. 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 Парасолька.
Потім ми зробимо ще невеличку кухоньку. Друзі, як це все красиво. Ой. Поліцейський участок. Дивіться, друзі. Ось тепер ми сюди заходимо. Чогось тут не правильно, тут не дверей. Перше це двері. Двері будуть ось такі, я думаю. Стандарт, як то кажуть, друзі. Але ось тут проблема. Я вже білою шерстю зробити. Можемо відкрити і закрити. Друзі, ми беремо ось так ось і ось. Зараз почекайте, друзі, ось, ось так. Тепер, друзі, я б зробив так, де тут. Ось так. Красиво. Ось так робимо. Так, друзі, тепер ми один. Два. Дивіться, друзі. Тепер ми робимо один, один.
Один, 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 сім, один, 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 один. Беремо все ось так ось. Ми повинні щось зробити. Але ось тут ось повинні бути. Ось так один, один, один. Доброго дня. Став решітку. Як це краса буде зараз виглядати. Але так, зараз ми її і зробимо по-швиденькому, друзі. Дивіться. Ну, десь ось тут навіть можна зробити. Це. То ми можемо. Тепер один. Ми беремо відро шведра. Ось тільки ось. О, Друзі, дивіться. Ох. Як же це гарно все таки. Так, друзі, що помінялося? Треба пляжну парасольку постілити. І ось тут ось. Блін. Чого я не можу поставити? Ось так ось. Як це красиво виглядає. Дітям, щоб спокійніше було грати. Як красиво. Так, тепер, друзі, ми беремо пляжне кресло. Ось так. Добре. Потім. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Опана. Вже поганенько. Оп. Так, друзі. Ось зона відчікування. О, відро з пісочком. Хоп. Хоп. І туди кинув. Опа. Все, друзі. Ось таке в нас відео вийшло. Ви можете щось свого додати. Ось, друзі, дивіться. Е, Ой. Ой, друзі. Ну. Ось так ось воно. Ну, ми просто. Ось так ось. Один. Два. Не можу сюди поставити. Все, друзі. До побачення.